Мої вітання, шановні українці, з вами Форман Ком'юніті, Луференко Дизайн. І цей шикарний інтер'єр. Катюша, починай.
Розпочнемо ми з великої кухні, на якій основною особливістю є ось такий острів, на якому зручно готувати. Напроти знаходиться обідня зона, також з великим столом на шістьох осіб. Тут ТВ-зона і диван.
Санвузол з зонами для зберігання, дзеркало від краю до краю, глибока дуже душова, не потрібно навіть скло.
У цій квартирі дуже багато зберігання, тому що у передпокої є комора, а ще тут велика шафа.
А напроти в нас ще один санвузол, в одній площині одна стінка, там пралка, сушка, раковина, ванна.
У дитячій кімнаті багато зберігання через ось цю величезну шафу, а також тут дуже класний колір стін.
І як же ж без головного приміщення, master bedroom, де в нас знаходяться замовники, вона в таких прикольних тропічних кольорах. Катюша може нарисувати ще не один такий схожий дизайн, а ми його реалізуємо.